З дві тисячі п'ятнадцятого року українці платитимуть новий податок на нерухомість. першого січня в дію вступили зміни до податкового кодексу, згідно яких тепер оподатковуватиметься не лише житлова, але й нежитлова площі. Це пояснюють фіскальники будівлі, які законодавчо не внесені до житлового фонду – офісні, готельні, торгівельні, господарські та гаражі.
Для фізичних осіб буде базою оподаткування загальна площа житла, для юри... і вони обчислюють на підставі, на підставі рішення, їм буде надіслано рішення контролюючого органу і на підставі даних речових прав. Юридичні особи обчислюють цей податок самостійно.
Пільги щодо сплати податку на нерухоме майно передбачають зменшення бази оподаткування об'єктів житлової нерухомості.
шістдесят метрів квадратних на квартиру, або їх, незалежно від їх кількості, сто двадцять на, на будинок, і для різних типів нерухомості це сто вісімдесят квадратних метрів.
А от ставки податку встановлюватимуть сільські, селищні або ж міські ради у розмірі, що не повинен перевищувати два відсотки від мінімальної заробітної плати на перше січня поточного року.